Ось, друзі, дивіться реальний приклад. Ось тут було велике пятно чорноти. Ми думали, що буде повністю мокро. Коли почали виймати солому, виявилося, що буквально там на два-три сантиметри волога попала всередину, далі повністю сухо. Там також сухо. Тут було маленьке п'ятнишко. Ось, ось таке. Ну, думали, що буде сухо. Почали вскривати, і що ми бачимо? Що солома повністю мокра. Ось бачите, як воно все буває оманливо. Тобто, на перший погляд дивишся, вроді, наче нічого такого страшного нема. Але коли починаєш його вскривати, вона мокра. Дуже просто це ще визначити, коли починаєш вскривати, суху солому дуже важко виймати. Ну, реально просто. Вона так переплетена, перепресована, що вийняти її катастрофічно важко. А мокра прям виходить ось такими лахмоттями, з руками, дивіться. Тобто не треба ніяка пилка, нічого. Ось. Ось. Дивіться. Бачите, ось воно все чорне, мокре. І, ну, звичайно, воняє вже пліснявою. Так що це ми будемо зараз виймати і вставляти сюди сухеньку солому. Якось так.